Коли використовувати кнопки, а коли посилання? Сьогодні ми обговоримо деталі використання кнопок і посилань. Виглядає достатньо просто, але насправді є деякі нюанси. Тож давайте в них розбиратися. Зазвичай під час верстки не виникає складності у виборі елементу – посилання чи кнопки. Перше використовується для навігації, а друге для виконання певної дії чи функції. Наприклад, додати щось в корзину, відправити форму або що. Тим не менш, час від часу можна зустріти неправильне використання цих елементів, де замість посилання використовується кнопка і навпаки. Ціль сьогоднішнього експлейнера – розглянути причини таких випадків та з'ясувати, як їх можна запобігти. Але для початку давайте обговоримо, чому так важливо використовувати ці елементи за їх прямим призначенням. На це є три глобальних причини. Перша причина – це семантика. Якщо ви розставите елементи правильно, то браузер буде парсити ваш сайт без помилок, а значить, його позиція в ранжуванні буде вищою. Друга причина – це доступність. Використання тегів за призначенням може значно покращити доступність. А, наприклад, люди, що мають вади зору і користуються скрінрідерами, будуть кра-, будуть мати кращий е, досвід взаємодії з вашим застосунком. Або, наприклад, при наведенні курсора на посилання користувач може переглянути його. Наприклад, в лівому нижньому кутку браузера, якщо ви користуєтесь Chrome. Або при використанні комбінації Ctrl плюс ліва кнопка миші на посиланні користувач відкриє ресурс в новій вкладці. Насправді кейсів є велика кількість, і тому це дійсно важливо. Третя і остання причина полягає в консистентності коду. Розробники, що переглядатимуть і підтримуватимуть ваш код, будуть краще розуміти його і не будуть витрачати час на припущення, чому замість кнопки було використане посилання і навпаки. Тепер давайте поговоримо про причини неправильного використання елементів. Перша причина зазвичай полягає у відсутності розуміння того, що ця проблема взагалі варта уваги, чи що така плутанина є невірною та шкодить сайту. Ми тільки но обговорили, чому все ж таки дуже важливо робити правильний вибір, тож, сподіваюся, цей пункт вже ніколи не буде про вас. А друга причина полягає у відсутності розуміння, що саме дизайнер мав на увазі, коли малював макет – кнопку чи посилання. Таких ситуацій може бути дуже багато, наприклад, той же самий елемент авторизуватися, зареєструватися, і не дуже зрозуміло, чи це посилання на окрему сторінку, чи це кнопка, що викликає діалог. В таких а, випадках розробник або розробниця іноді робить так, як вважає за потрібним, а потім вже, коли з'ясовується, що рішення було не до кінця вірним, елемент не перероблюється. Очевидний варіант рішення – це спитати у дизайнера чи дизайнерки, який саме елемент має бути використаний. Якщо ж можливості спитати немає, то доведеться спиратися на логіку, керуючись наступним правилом.
Елемент кнопки має використовуватися для виконання певної дії, результат якої впливає на фронтенд або бекенд складові застосунку. Елемент посилання має використовуватися для навігації і, відповідно, зовсім не має впливати на зміну фронтенд або бекенд складових застосунку. Третя причина полягає у використанні однакових стилей і для кнопки, і для посилання в рамках дизайну з наступним небажанням розробника обробляти додатковий кейс іншого елемента. Іноді в дизайні з'являється посилання, що має такий же вигляд, як і кнопка, що використовується на сайті, або ж навпаки. В таких випадках час від часу з'являється дуже велика спокуса відкупитися зміною навігації по події кліку на кнопку, чи, наприклад, додавання прослуховувача події на посилання та скидання поведінки браузера за замовчуванням. Але варто розуміти, що втрата всіх бенефітів, про які ми розмовляли вище, точно не варта пари хвилин часу, які ви зекономите на написання додаткових стилей. Тим паче, враховуючи, що таких ситуацій зазвичай буває на проєкті дуже і дуже багато. На завершення хотілося б сказати, що іноді дійсно можна побачити зміну навігації по натисканню на кнопку чи присутність обробника кліку на елементі посилання, які є потрібними. Наприклад, якщо нам треба зробити навігацію лише після якоїсь додаткової попередньої дії, або якщо нам потрібно збирати аналітику щодо кліків на певні посилання. Тим не менш, будь-що з того, що я тільки що перелічив, разом з додаванням кастомних ARIA релей для елементів є гарним приводом задуматись, а чи дійсно ви все робите правильно. Я впевнений, що, скоріш за все, так і є, але перевірити себе точно не буде зайвим. Сьогодні ми розглянули причини неправильного використання кнопок та посилань. Також ми з'ясували, як можна цьому запобігти. Тримайте ці знання в голові, і тоді користувачі ваших сайтів та застосунків будуть дуже вдячні вам за зручність та доступність інтерфейсів. Що ж, думаю, питання є вичерпаним. Якщо що, можна завжди повернутися до цього відео, щоб освіжити ваші знання. Соцмережі в описі, будемо раді підписці. Побачимось на цьому ж місці та бережіть себе.